Доброго всім дня, добрий день, добрий день, любі друзі, глядачі, підписники. У нас з'явилися на господарстві нові болотні кури. У нас поналивало знову. Трохи навіть сніжило, сніжило. Зараз випустила кохінхінів на прогулянку підзбирати хробачків. Дивіться, як вони задоволені. Там із стріхи падає ще. Так, ну вийшли не всі курочки. Тільки вийшло чотири курочки, два півника. Зайка, напевне, і не вийшла. Де вона, не знаю. Треба покликати, напевне. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю! Дивіться, яка в нас ситуація тут. Цибулька вон. Ой, чуть, я думала, вже телефон падає. Хвилинку. Вибачайте, трохи екстріма. Хотіла цибульку показати, вон вилазить. Там уже лінії вилазять. Не знаю, при, при, ну, не змерзли вони чи змерзли, тому що був мороз у нас гарненький. Знов поналивало. Така в нас весна. Вон, дивіться, часник стоїть зашкарублий в снігу, ой, в, в кризі. Ну і сніг був, ну сніг вже зійшов, вон, дивіться. Бачите як? Не знаю, буде з нього що, чи не буде. Ну, зелений стоїть, але змерз чи не змерз, невідомо. Так само цибулька повилазила. І не знаю, чи змерзла вона, чи не змерзла. Будемо бачити. Повідкривали ми. А, підморозило часник. Ой, капець. Дивіться, особливо цей, що перший вилазив, підморожений. Ну, я думаю, що він весь не змерз, не пропав, але неприємна ситуація. Цей наче нормально стоїть, наче цей не змерз. Ну, будемо бачити вже, що ж, вже що є, то є. Так. Гуси кричать, а ну давайте глянемо, що тут відбувається. Чого вони кричать? Може, гусак покривав гуску? Мені цікаво самій, що він там робить.
Що там таке? Не знаю. Що там відбувалося? Ти ліз на гуску? А, да, ліз. Дивіться, он гуска грязна. Бачите брудні крила? Біла, біла гуска. Ну, фокусуйся, я тебе прошу. О, он ззаду стоїть гуска біла. Оце в неї брудна, он крила брудні. Напевне, ліс на неї і мокра. Знесли вони мені вже два яйця. Ні, три знесли, бо одне я втратила, вони його відро перекинули і знесли вони посеред вольєра, тому що вони ще тут не обжилися. Я їм то понастеляла у будки, гнізда зробила вон там. І он поставила ящика. Ну, вони несуться посередині клітки. Я так розумію, що це, що вони стресанули. І поки що не розуміють, що з ними відбувається. Але вже три яйця є. Ну, було одне роздушили, два є. Значить, я просто знаю цей звук, коли гуска починає кричати, то це, напевне, що на неї лізе гусак. Ми ж колись тримали гусей, то я трохи знаю про цих гусей. Так, що в нас тут далі? Пройдемося з вами, подивимося. Австралорпи он лазять. Понакакулювали. Ну, добре, бачите, там зробила їм насіст. Там з того боку. І вони собі какають туди на цей е, е, дерев'яний настил. Тут чистенько в них. Так, кокаїнів давайте виженемо. Чого ви тут сидите? Баби, три штуки. Три баби. А ну, давай йди. Виходь. Погуляй трохи. Давай. Іди, тьотя. Значить, спитали мене, чого в мене тут е, такий е, на, е, насіст для кохінхінів. Тому що, дивіться, кохінхіни – це м'ясна порода, це важкі кури. Якщо їм робити насіст вищий, е, бували такі випадки, навіть у знайомих було, що е, півень спригував і зламав собі ногу. Тому краще, щоб вони високо не залітали. Вже знов треба прибирати, бачите, накакуляли там, тут, де кормушка чисто в них, ну, ми прибираємо десь у них раз в тиждень. Потрохи вичищаємо, ну, тобто те, що трохи нанесли. І все, і так виходить нормально і добре. Так, бентамочок я випустила. Он бігають на вигул, сьогодні сонечко. Вчора не випускала, бо вчора дощ цілий день йшов. А сьогодні Таке. Що там таке? А, покриває он півничок курочку. Все покрив. Давайте зайдемо до них. О, дві тут красотки несуться. Так, давайте отак. Тут в мене мокро. Пороз... Воду вони порозливали мені тут. То я отак закрила їм. Привіт! Привіт, мої дві, дві дівки. Як ваші справи? Ви несете мені яєчка, да? Мої хороші. Отак я їм поставила оцей, також зробила ось насіст. І вони собі там сидять, і так само вольєр чистий. Ну, трохи пару штук, а там ще ночують, там видно, що трохи брудновато. Ну, нічого. Ось, так само будемо вже прибирати, коли десь через, ну, може, і на цих вихідних через пару днів. Я буду заважати, нехай тьху-тьху маленькі несуться. О! Втекла гуска! Бандитка! Все, загнала, все нормально. Так, вони ще ж у мене сидять там на карантині. Але вже, блін, гуска побігала тут. Ну, надіюсь, що все добре, бо ще тільки тиждень як сидять. Навіть, може, навіть трохи менше, ніж тиждень. Так, значить, що ви хочете? Їсти хочете? А я не знаю, як вам дати їсти. Якщо ви мене вже сьогодні їли і не один раз. А ну хоч. Так, дайте я зайду сюди, пожалуйста. Ой, боже! Ну, подивись на цих курей. Поперевертайте ще мені візьміть. Дивіться, у мене сьогодні з бурячком. На, боже. З червоним. С, е, такі не з'їлися е, ці бурячки за зиму. От е, трішки морковки, бурячка, то я їм зараз варю і даю. Там кохінхіни бігають.
Нате, на. Їжте, їжте. І вам дам, не верещіть. Кохінхіни. Чекайте. Ану, вийдіть звідси. Ану, киш. Так, давайте занесемо їм до качкам. Цікаво, чи вони сьогодні знеслися, чи не знеслися. О, забула ці. Привіт! Привіт! Так, а де качок? Ще один. Нате. Будете? Таке будете? Чи не хочете? Рожеве. На. Такого красивого кольору. А? Так, ну що, будемо дивитися зараз, чи є в нас яйця. Так. Значить, дивимося, чи є яйця. Тут вчора були яйця, але я забрала, бо був у нас мороз. І вже яйця немає. Так, тут ось качка сидить, не будемо її турбувати, може вже насижувати хоче. Якщо буде бажання насижувати, то, напевне, буду підсипати. Хоча, блін, я хотіла, щоб у мене хоча б дві качки одночасно сіло, щоб я могла підсипати. Тут нема, що холодно стало, качки перестали нестися, нема. Яєць.
Сьогодні в них яєць нема. Дивіться, як качур попарував, які вони брудні зараз. Качки самі, всіх спинки брудні, ну нехай. І цей так само він попокривав. Як можна помітити, чи селезень топче качку, просто подивіться на її спину. Якщо вона брудна і мокра, навіть на коричневий, видно, що він на неї ліз. Значить, він її покриває. Так, яєць, йок. Яєць нема, треба тут оце, ще ніяк руки не дойдуть, отут прибрати на цьому серванті. Це ж у мене е, там жило пару курочок. Там той, той гусь робить. Що він робить? Ой, боже. Вон з даху упав цей. Що він робить, той гусак? Чи він її хоче покривати, чи він її не взлюбив? Треба буде, бо гусі, до речі, створюють сім'ї. І якщо, наприклад, гусак не, не взлюбив якусь гуску, то він її буде кусати і він не буде її покривати. От що він робить? Чи він за нею ганяється, хоче покрити, чи він, чи він цей, чи він її не любить. Це дуже погано. Будемо спостерігати за цим. Так, ну що, далі пішла кроликах, е, дивитися в кроликів, кроликів порати. А вам всім дякую за перегляд. Всім всього доброго. Пока-пока.